Так, дядьки, дивіться, редуктор Lexion 480 з Мерседесом. Ось так стоїть насосна шестерня. Це так стоїть вона зі сторони двигуна. Тут ще кришечка. Бачите, це зараз буду регулювати, вона сюди трішки посунеться. Десь отак воно буде. І дані шестерні вироблені шліци на 50%, бачите? От я клієнту підказую. Я вже колись і вам таке казав. Коли тут шліци кончаться, щоб доїхати додому, знімаєте цю кришку, з вала знімаєте цю шестерню. Отак. Щас, оп, зручно однією рукою. Міняєте шестерню іншою стороною. А, бля. Ось так, дивіться. Опа. О. Міняєте іншою стороною і їдете далі додому. Там, бачите, є незацеплення по зубах. Ну, якщо ще трошки сюди на прирегулюється, здвинеться, десь буде 50% шестерні тільки буде працювати, бачите? Одна об одну. Але цього вистачить вам, щоб доїхати додому. Ну, я ж казав уже, один з клієнтів пропрацював рік чи півтора, так відпрацював ось такою шестернею. Тому вихід з ситуації є, якщо зуби злизує. Це тільки стосується редуктора Lexion 480 з Мерседесом. Або 450, як в даному випадку. Який там 460. Це так.